Суботнього ранку кількадесят активістів на автівках збираються на парковці в середмісті. Хочуть допомогти військовим.
Зараз дуже складний час і не вистачає волонтерів, рівняни не так-то багато знають інформації, і будь-яка акція публічна, яка закликає до того, щоб долучатися до таких рухів, вона допомагає тому, допомагає інформувати. Не всі дивляться інтернет, не всі дивляться телебачення. Тому, можливо, такий вихід в місто – це охоплення ще якихось частин людей, які можуть теж долучитися. І я знаю, що є багато людей небайдужих, які готові долучатися.
Волонтери допомогу військовим від небайдужих вже поставили на конвеєр.
Там, де стоїть наших 400 людей, вони самі до них, вони приїжджають туди на штаб, там виїжджають Урали, по блокпостам вони це розвозять. Виходить ця машина середа-четвер.
Розпочинають акцію з автопробігу середмістям. Патріотичними гаслами і клаксонами привертають увагу до себе. Проїхавши коло центром Рівного, роз'їжджаються на заздалегідь визначені місця. Хтось до супермаркетів збирати гроші і продовольство, а хтось на головну площу міста стимулювати творчість наймолодших рівнян.
Малюй зараз солдата, а потім намалюй так, як вони їх виграють.
Ну, ми що, їм заважаємо писати?
Поняв?
Там є.
Намалюєш?
І малюють. Хтось мирне блакитне небо і жовте колосся під ним, а хтось військові мотиви. Організатори переконані, військовим дитяча творчість буде до душі.
Військовим дуже приємно, коли до них приходять малюнки, листи звідси, з їхньої батьківщини малої. Вони з задоволенням переглядають їх, навіть забирають собі деякі малюнки, деякі листи і тримають їх біля серця. Через це ми сьогодні поставили столик і запрошували діток, щоб ті намалювали малюнок і написали якесь мінімальне звернення. Що у нас вийшло, в принципі, сьогодні на всі 100%.
У підсумку дня зібрали три автівки вщент заповнені продовольством і дві трилітрові банки грошей. У підсумку більше 10 тисяч гривень і півскладу вкрай потрібних на передовій води, харчів, засобів гігієни і навіть наметів, придбаних небайдужими рівнянами. А на зібрані кошти пообіцяли купити тепловізор, яких на передовій теж бракує.
Для першого разу непогано, звісно, хотілося б набагато краще. Щоб всі люди згуртувалися. Якщо кожен в Рівному скинеться по гривні, то це буде більше, ніж 200 тисяч. І ми зможемо і наш батальйон, і іншому допомагати. Якщо всі будуть щотижня скидатися в місяць по 5 гривень, ми могли б утримувати якийсь батальйон. То хотілося б, щоб всі люди максимально згуртувалися і максимально допомагали військовим.
Ось, власне, те, що у тебе за спиною, думали, що стільки вийде зібрати?
Не думали.
Що хочеш сказати тим людям, які не лишились байдужими, ж приносили, допомагали?
Просто подякувати, щоб вони знали, що кошти і все це, що тут лежить, воно дійде військовим. А не так, як деякі думали, що воно пропаде.
Зібране цієї суботи продовольство вже до кінця цього тижня опиниться у зоні антитерористичної операції. Саме там, де його найбільше потребують бійці, вихідці з Рівненщини. Дмитро Леонтіюк, спеціально для новин Рівного.